Пане Костянтине, на вашу думку, як визначатиметься зона відповідальності нового роду військ? Знаєте, аби не ви, не виникло певного конфлікту в небі, коли одну й ту саму ціль переслідуватимуть і е, мобільно-вогневі групи, і безпілотний перехоплювач, і зенітна ракета. От е, як це е, в ідеалі має працювати?
Знаєте, з одного боку, конкуренція завжди чудова. Да? От коли з однією ціллю у нас буде можливість ганятися там декількома засобами ураження, це буде дуже добре. А якщо казати серйозно, то е, я дуже радий такому повідомленню, тому що е, це треба робити було ще рік тому. Е, готуватися до того, що буде суттєве збільшення кількості шахедів, суттєве е, посилення цього напрямку, але ми е, розслабилися, ми з вами неодноразово казали про це і е, розуміли, що треба щось робити. А з березня цього року, минулого року, взагалі ситуація стала така, що ну, було помітно, що ми не справляємо, що наше П П О не справляється з засобами російських безпілотних систем. І тут, з іншого боку, треба розуміти ту концепцію, яку зараз викладає Федоров. Він починає казати про те, про що ми з вами вже давно казали, що дрони і, і герані, і гербери, і талмаси, і все, що завгодно, треба збивати не тоді, коли воно вже прилетіло до міста. І ми над Києвом бачимо, як літають розвідники, як літають шахеди, причому це вдень бува. Е, такого не повинно бути взагалі. Ми саме про це і казали. І от Федоров каже, що треба перехоплювати всю цю, весь цей металобрухт, який нас дуже сильно дістає свої, своєю кількістю, ще на е, Л Б З, за Л Б З, кордон, за кордоном.
Угу.
Одразу, як тільки ми можемо знищувати ці цілі, треба їх знищувати. І для цього виділяється окремий рід військ, створюється. Він вже був, щось таке подібне було, і навіть Сухаревського звільняли, там це було літо минулого року. Але це людина, яка розуміє, що треба робити, як треба робити. Він один з таких відважних командирів, який починав ще з чотирнадцятого року, він перший відкрив вогонь по російським окупантам. І він добре розуміється на всьому цьому безпілотному хазяйстві, от я так сказав.
Угу.
Що б я ще додав до цього, що е, такий підхід, він ст-, створить концепцію і посилить оцю, оцей зв'язок ідей Федорова, який вважає, що необхідно збивати значно раніше, з ідеями Сух-, Сухаревського, який точно знає, як це робити, чим робити, що треба е, посилювати і що треба розвивати.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що будуть прийняті відповідні рішення.
Показник у сімдесят чотири відсотки ефективності П П О тримається у нас вже кілька років, і експерти кажуть, що це от прямо наша межа можливостей, перетнути яку буде дуже і дуже складно. Але врешті ось цей новий рід військ, показник в сімдесят чотири відсотки зможе подолати?
Розумієте, сімдесят чотири відсотки – це, це середня температура по госпіталю.
Так.
Ну, в прямому сенсі. Тому що е, сюди входять і еф пі ві-дрони, які знищуються на ел бе зе, які приймають участь там в операціях там, до, до п'ятдесяти кілометрів.
Mm. Зрозуміло, так.
Що тут є е, дрони, які перетинають і працюють по ближчому, по ближньому тилу в режимі еф пі ві-дронів. Це і Молнія, це і той же самий Талмаз, це і Гербера. Є там ще ціла купа дронів, які літають там, не, ті ж самі Орлани. Це все те, що літає там на відстані, там, скажімо, сто п'ятдесят-двісті кілометрів. Є е, шахеди з герберами і Талмасами, які зараз залітають значно далі. Е, є при цьому крилаті ракети, є крилаті ракети Х сто один, є крилаті ракети Калібри, є крилаті ракети Х двадцять два, Х тридцять два. Це теж крилата ракета. Циркон – це теж крилата ракета. Вона рухається з великою швидкістю, це дуже швидкісна ціль, як і ракета Х двадцять два. Є у нас, є проти нас ще кінжали, є проти нас Іскандери К, Іскандери.
Угу.
Це все різні системи, на ні-, на них треба відповідати по-різному, по-різному ці атаки відбивати. І зараз фактично що зроблено? Все, що стосується а, зенітно-ракетного е, хазяйства, тобто там, де є ракети, там, де є літаки, там, де є е, те, що, ну, скажімо так, велике, здоровенне, да? Е, тобто всі крилаті ракети, е, всі балістичні ракети, і на цьому буде концентруватися е, саме система П П О. Є модель П П О.
Зрозуміло.
Оці от, то, те, що зараз створено під Сухаревського, це системи, які будуть знищувати оце все велику кількість е, різних е, дронів. І тут вже передбачається те, що є розуміння того, що будуть рої йти. А з роями наш П П О, яке зараз є, воно просто не зможе справитися, тому що там нема чим.
Угу.
Да? Треба це все створювати. І про те, те, про що ми давно вже казали, що ми повинні для росіян створювати виклики, а не вони для нас.
Безперечно. Пане Костянтине, я вам дуже дякую за вашу аналітику для нашого ефіру. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був з нами на зв'язку. Нагадаю, що ми говорили про новий рід військ, який має долучитися до системи протиповітряної оборони, за словами головнокомандувача Сирського.